Чесно кажучи, я був здивований е, темою цього допиту, якою чомусь е, вони не захотіли, яку вони не захотіли указати в повістці, яку надіслали мені е, позавчора. Е, тема допиту була е, про те, що у мене в апараті е, першого віце-прем'єр-міністра е, декілька місяців е, працював е, пан Слісарчук. Я хочу сказати, що дійсно така ситуація була, і на прохання високопосадовців секретаріату президента Ющенка я взяв цю людину, який назвався молодим вундеркіндом, професором, доктором наук, який розповідав, що він дуже серйозно може допомогти в питаннях реабілітації жертв надзвичайних ситуацій. За посадою я був головою Державного комітету з питань надзвичайних ситуацій. І саме тому на прохання адміністрації, які готували цей час, пояснили указ щодо створення інституту мозку і попросили тимчасово, щоб людина працювала в уряді. Він попрацював декілька місяців, ніяких матеріалів не підготував і, відповідно, був звільнений. Тобто от вся тема. В той же час я запитав у слідчих, а допитан ли пан Ющенко, який готував указ щодо створення інституту мозку? Ні, не допитан. А допитан пан Табачник, який присвоював звання професора, не допитан. А допитан пан Янукович, чинний президент, який нагороджував людину, яка нічого не зробила в науці, державними преміями. Ні, не допитан. Тому я розумію, що цей допит просто можливість відволікти час. У нас дуже багато роботи по підготовці до форуму опозиційних сил, який відбудеться, хоче цього влада чи ні, в суботу дванадцятого травня. І, на жаль, ми звикли до допитів, до спроб відволікати увагу. Ніяких, знаєте, таких питань, якихось там компрометуючих тощо, вони не змогли ні знайти, ні задати. Але ж часу, на жаль, шкода. В той же час я хочу сказати, що дійсно тема реабілітації людей, які постраждали в надзвичайних ситуаціях або родичі, це дійсно актуальна тема. І вона болюча. Я сам був свідком, коли родичі шахтарів під час аварії пробували судити, самосуд робити з керівництвом шахти тощо. Тобто це серйозна проблема. В той же час, на жаль, попрацювавши, зайнявши цю посаду декілька місяців, ця людина не спромоглася виконати свою обіцянку і надати відповідні матеріали щодо системи реабілітації, психологічної реабілітації жертв техногенних катастроф.